Вітаю вас, шановні друзі та колеги! Сьогодні хочу розповісти вам про новий, але вже дуже популярний апарат фракційного е, мікрогольчастого R F-ліфтингу Miracle Synergy від компанії Alvi Prague. Мікроголковий фракційний радіочастотний ліфтинг – це метод, заснований на впливі насадок з різною кількістю мікроголок діаметром всього нуль цілих дві десятих міліметра, які транслюють контрольовану R F-енергію. Голки проникають у різні шари шкіри на е, глибину від нуль цілих одної десятої до чотирьох міліметрів. Процедура відбувається абсолютно безпечно. Така технологія підвищує еластичність тканин, сприяє підтяжці та омолодженню. Процедура призначається для шкіри, тіла та обличчя та демонструє відмінні результати у найкоротші терміни. Картридж апарату Miracle Synergy щільно контактує зі шкірою за допомогою вакуумного впливу. Завдяки цій щільності і плавності проникнення відбувається рівномірно і вплив рівномірний на всій ділянці. В тканинах R F-енергія перетворюється на тепло, підвищена температура стимулює роботу фібробластів, вони починають ділитися та активно синтезувати такі важливі компоненти міжклітинного матриксу дерми, як колаген та еластин. Крім того, нагрівання сполучно-тканинних структур до температури п'ятдесят два п'ятдесят п'ять градусів по Цельсію зумовлює контракцію колагенових волокон та миттєвий ліфтинг-ефект. Насадки апарату представлені у двох варіантах. Неізольовані, коли електромагнітна енергія транслюється з усієї поверхні голки і впливає на глибокі та поверхневі шари одночасно, і використовують такі е, насадки для ліфтингу та усунення рубців постакне, вирівнювання рельєфу шкіри тощо. Та ізольовані, коли електромагнітна енергія транслюється тільки з вістря голки і впливає тільки на глибокі шари шкіри. І використовуються ці е, насадки для ліфтингу і тільки для ліфтингу. В аблятивній е, мікрогольчастій маніпулі також реалізовані два типи впливу – моно- та біполярна дія на тканини. Для монополярного режиму характерними є більш глибокий вплив на тканини, а біполярний, у свою чергу, більш інтенсивний на периферії, тому що голки проводять електромагнітну енергію по всій поверхні і більше саме на периферію вони діють. Таким чином, ви отримаєте можливість здійснювати вплив R F-енергії в найбільш необхідному напрямку. Також в апараті Miracle Synergy реалізовано ще одну нову концепцію – матричний R F-ліфтинг. У цій методиці замість картриджа з мікроголками Ключову роль виконує багатополюсна матриця з мікроелектродом. Саме тому такий вид радіочастотного ліфтингу і отримав назву матричний. Голки створювали вузьку спрямовану дію радіочастотної енергії з пошкодженням епідермісу. Матрична ж технологія характеризується абсолютним, абсолютною відсутністю пошкоджень і вплив спрямований на поверхневі шари шкіри. Також ці дві методики можна поєднувати у комплексному впливі на шкіру пацієнта. І перейдемо до інтерфейсу апарата. Меню апарата має широкий спектр налаштувань. Тут ми можемо регулювати як інтенсивність впливу радіочастотної дії, так і довжину імпульса, тобто довжину впливу цього. Ми можемо тут коригувати глибину проникнення голок від нуль цілих однієї десятої до чотирьох міліметрів. Ми можемо тут силу вакууму налаштовувати. Маємо два режими. Сінгл режим – це коли ми за допомогою натиснення на педаль починаємо роботу, а також автоматичну програму. Також є тут два режими – монополяр та біполяр, і ми можемо тут налаштовувати інтенсивність маніпули для охолодження. Великим плюсом цього апарату є комплектація. У комплект поставки, я наголошую, входить двадцять один картридж із одинадцятьма різними типами від дев'яти до вісімдесяти одної голки. Тобто це на сьогоднішній день на ринку України і не тільки найширша комплектація. Ну і, звичайно, ми потурбувалися про комфортність процедури і інтегрували в цей апарат маніпулу для охолодження з технологією CryoTouch. Маніпула охолоджує тканини пацієнта для того, щоб зробити цю процедуру більш комфортною і знизити больові усілякі неприємні моменти. Отож, апарат Miracle Synergy від компанії Alvi Prague – це справжній багатофункціональний пристрій, який здатний вирішувати абсолютно будь-які завдання, пов'язані з ліфтингом, омолодженням та покращенням якості шкіри обличчя та тіла, а також усуненням рубців та стрій. Якщо ви бажаєте познайомитись з цим чудовим апаратом ближче, то ви можете приїхати до нас у виставковий зал і пройти тест-драйв на апараті Miracle Synergy від компанії Alvi Prague. Отож, до зустрічі!